Друзі, привіт! Сьогодні маю дуже вдалий рецепт здобного дріжджового тіста, з якого добре готувати солодкі булочки. Даються просто чудовими, з будь-якими начинками. У мене сьогодні вишня. Обов'язково спробуйте.
Свіжі вишні я почистила від кісточок і потрібно засипати їх цукром, щоб вони пустили сік. Так само можна використовувати і морожені вишні, а також вишні у власному соці, але їх цукром засипати не потрібно. У миску наливаємо кефір і теплу воду. Замість кефіру можна брати скисле молоко. Додаємо сюди 2 столових ложки цукру. І додаємо також дріжджі. Можна брати і сухі дріжджі, всі пропорції я залишу, як завжди, під відео, а також в кінці відео. Перемішуємо, щоб дріжджі розчинилися. І додаємо 8 столових ложок борошна від загальної кількості. Замішуємо рідке тісто, як на млинці. Накриваємо рушничком і залишаємо в теплі на півгодини. Ось так виглядає опара за 30 хвилин. Вона вся в бульбашках, значить дріжджі добре працюють і можна замішувати тісто. Тепер додаємо сюди пів чайної ложки солі, цукор та ванільний цукор, одне яйце, а також один білок, жовточок залишаємо для змащування, олію і розтоплене масло. Далі потрібно це все ретельно перемішати. Я буду перемішувати у кухонній машині. Так само можна замішувати тісто руками, тільки руками потрібно місити удвічі довше. Коли вже всі інгредієнти перемішались, у 2-3 етапи додаємо борошно. Вимішуємо тісто у кухонній машині хвилин 10, руками приблизно 20 хвилин. Готове вимішане тісто не прилипає до стінок миски, а також все тримається однієї грудки. Знову накриваємо тісто рушничком і відправляємо у тепло на 1 годину. Доки сходило тісто, вишні вже пустили сік, тепер потрібно їх трішки відсідити, щоб наша начинка не потекла. Ось так не сильно, легенько відтискаємо сік рукою. До відсіджених вишень додаємо 2 столових ложки манки і перемішуємо.
Ось так добре підійнялося тісто, обминаємо його і можемо формувати булочки. Далі усе тісто я розділяю на 20 рівних частин. За бажанням можна скористатись вагами, я роблю це на око. Далі з кожного шматочка формуємо кульку. Просто ось так збираємо тісто знизу. Тепер потрібно кожну кульку розкачати в смужку довжиною приблизно 30 см. І викладаємо сюди начинку. Багато вишень не потрібно, викладаємо ось так в рядочок, одна за одною. Та ретельно заліплюємо тісто. Важливо, щоб цей шов був доволі такий великий, приблизно 1 см. Проходимось по шву ще раз, щоб він не розійшовся в процесі випікання. І стоншуємо кінчики, щоб легше було сформувати булочку. І тепер скручуємо це все в ось такий рулетик. Стоншений кінчик запихаємо під низ булочки. Сформовані булочки викладаємо у форму, застелену пергаментом на відстані одна від одної, тому що вони добре підростають. І залишаємо ще постояти у формі на 20 хвилин. Отже, булочки підійнялися, тепер змащуємо їх жовтком. Робимо це дуже обережно, щоб тісто не сіло. І відправляємо в розігріту духовку випікатися при температурі 170 градусів приблизно 30 хвилин.
Скажу чесно, булочки просто неймовірні, вони м'якесенькі, пухкесенькі, начинки в них доволі багато. Словом, обов'язково таки приготуйте. І якщо рецепт вам сподобався, не забувайте поставити лайк цьому відео, також напишіть про це в коментарях, буду вдячна за ваші відгуки.